Вишки, блядь, дроны просто ебут нас всех, нахуй, понимаете? Это, а, В В путин, нахуй, скажи мне теперь, нахуй.
Карибська криза у версії дві тисячі двадцять п'ятого року або мініатюра «Хтось допиздівся». Медведєву краще було і далі танцювати під American Boy, але тепер доведеться відповідати за свої слова. Де тепер можуть опинитися ядерні субмарини США? Є версія.
І ці човни ближче до Росії, я так розумію?
Вони ближче до Росії. Так, вони ближче до Росії.
Це був би, звісно, прикол, якби вони зайшли в
Ще не ядерка, але, друзі, дуже схоже. Новокуйбишевськ, Адлер, Пенза, Рязань, Воронеж і ще інші російські міста, до яких за тиждень дотягнулися наші ударні безпілотники. Хтось міркував про енергетичне перемир'я, а ми бачимо лише нові вибухи на російських ен пе зе.
Господа, нас бомбят еще раз успешно, блядь, горит там пиздец.
Росія спалахує від дронів, але Україну розвалюють крилаті ракети та бомби. Дивовижний порятунок після масованого обстрілу Києва. Дівчина злетіла із ліжка на дев'ятому поверсі і отямилася вже на землі.
Я не знаю, як це взагалі відбувалось. Вообще. Начебто це левітація така.
Друзі, ви на каналі Яніна Соколова. Наша команда зібрала для вас найголовніші події тижня, що минув, аби ви не ходили телеграм-каналами, а зібрали для себе повну картину і анонсуємо ключові події, які відбудуться вже найближчим часом, так само, щоб ви були в курсі. Тому не забудьте підписатися на наш канал, ми працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Зробили? Тоді давайте починати. Свічка за упокій російської армії. Путін зустрічається зі старим другом Лукашенком, молиться у церкві і очікувано мимрить про всемогутність російських окупантів. За словами російського диктатора, загарбники йдуть в наступ на всіх ділянках фронту, як на прикордонні, так і на Донеччині, Луганщині, в Запорізькій та Херсонській областях.
Наши войска наступают по всей линии боевого соприкосновения. Ни одной потери нет напрасной.
Інші дані у розвідки за океаном. Трамп раптово вирішив повідомити про втрати окупаційного контингенту. І, за словами президента США, вони виявилися у чотирнадцять разів вищі, ніж втрати зе ес у. Трамп стверджує, що від початку року Україна втратила вісім тисяч бійців, без врахування зниклих безвісти. Росія натомість залишила у полях та посадках сто дванадцять з половиною тисяч особового складу. І поки Путін переконує, що жодна смерть не була марна, з цим не дуже погоджуються рядові окупанти.
Вишки, блядь, Дроны просто ебут нас всех, нахуй, понимаете? Это разъебут по полной, блядь, сотнями, сотнями человек в день, нахуй. А вы говорите, нахуй, Россия, блядь, крепкая армия, вот, смотрите, вот, что все творится. Теперь, нахуй, сука, рот, вот скажите, нахуй, сука, вам нужна эта ебаная война, блядь. Нахуй вам, сука, блядь, какие-то, блядь, Д Н Р, Л Н Р, блядь, пацаны погибнут, нахуй, видите, нет, что творится, нахуй. И как с этим жить, нахуй? А, В В путин, нахуй, скажи мне теперь, нахуй.
Путін не відповість. Під камери він запевняє, що росіяни вже захопили Часів Яр, але українські військовослужбовці демонструють наслідки атак штурмових груп ворога, які на третину складаються із жінок. Жінок у підрозділах гарматного м'яса вперше помітили і на Покровському напрямку, звітують у Нацгвардії. А Путін тим часом може отримувати дані про нові нібито успішні операції, як то удар важкими бомбами по Херсонському мосту, щоб відрізати сполучення із мікрорайоном Острів. Переправа витримала, але рух тепер ускладнений. Як і загалом життя для всіх херсонців, які залишаються в місті. Але попри бомбові атаки міфічного форсування Дніпра, яким так давно погрожують окупанти, очікувати не варто. Ворог не має загарбників, які погодяться на самогубчу операцію із висадкою з човнів. Про це повідомили в силах оборони Півдня. Хоча росіяни мають інший шанс закінчити життя, навіть не вийшовши із власних помешкань у Москві та Санкт-Петербурзі. Колишній президентозамінник Медведєв, а нині заступник голови російського Радбезу, зрештою допіздівся. Роки алкогольного делірію та занадто самовпевненого потякання про ядерну міць Кремля знайшли свого адресата. І ним виявився особисто президент С Ш А Дональд Трамп. Медведєв міркував про мертву руку, систему завдання ядерної відповіді навіть в разі ураження всіх командних пунктів. Чільник Білого дому вирішив не міркувати, а повідомити про перекидання двох ядерних субмарин.
The former president of Russia, who's now in charge of one of the most important councils, uh, Medvedev, said some things that were very bad, talking about nuclear.
Колишній президент Росії, який зараз очолює одну з найважливіших рад, Медведєв, сказав дуже погані речі, говорячи про ядерну зброю.
And when you mention the word nuclear, I say, you know, my eyes light up and I say, we better be careful because it's the ultimate threat.
І коли ви згадуєте слово "ядерна", я так кажу, знаєте, мої очі спалахують, і я вважаю, що нам краще бути обережними, тому що це остаточна загроза.
Shouldn't have said it. He's got a fresh mouth. He said things in the past too.
Він не повинен був цього говорити. У нього гострий язик.
And uh, so we always want to be ready.
Він і раніше говорив подібні речі. І тому ми завжди хочемо бути готовими.
And so I have sent to the region two nuclear submarines.
Тому я відправив у регіон два атомні підводні човни.
I just want to make sure that um, his words are only words and nothing more than On that.
Я просто хочу переконатися, що його слова – це лише слова і не більше того.
І ці човни ближче до Росії, я так розумію?
They're closer to Russia.
Вони ближче до Росії.
Yeah, they're closer to Russia.
Так, вони ближче до Росії.
Uh,
Що це було? Гучні погрози чи справжня передислокація? Відповідь залишиться тривожною інтригою для Москви. Запити російських пропагандистів в Пентагоні проігнорували. У виданні The New York Times наголошують, що різка ядерна риторика Трампа – рідкість навіть для чинного президента. Де ж можуть опинитися ці човни? Допис Трампа неоднозначно прокоментував його особистий духовний наставник – пастор Марк Бернс. Тримайтеся, мої українські брати та сестри, допомога вже в дорозі. В центрі протидії дезінформації іронічно коментують потенційні місця розміщення субмарин. Але, може, і не іронічно.
Путін найбільше боявся повторити долю Хрущова. Він найбільше цього боявся, оскільки Хрущов програв а, кубинську кризу Сполученим Штатам Америки. Відповідно, Путін зараз отримає, може отримати власну ще й кубинську кризу. Трамп, а вже всі анонсують введення жорстких санкцій, зокрема, ізоляція Росії навіть від Китаю, від інших країн. І на фоні цього всього Медведєв в припадку алкогольного сп'яніння, швидше за все, пише ікси. Ніхто ж не думав, що Трамп буде реагувати на Медведєва. А Трамп використовує кейс Медведєва і показує силу, мир через силу, направляючи ядерні субмарини поближче до Росії. Оце був би, звісно, прикол, якби вони зайшли в Одесу.
Якщо ви хочете побачити ядерний човен США, який піднімається з-під води неподалік узбережжя Одещини, напишіть про це в коментарі. Будемо вірити, що колективні думки рано чи пізно мають матеріалізуватися. Росія тим часом йде до того моменту, де їй доведеться воювати з НАТО не лише в ефірах ток-шоу Соловйова, але й по-справжньому. До дві тисячі тридцять шостого року агресор планує витратити понад один трильйон доларів на програму повного переозброєння. Ключовий пункт – витримати війну з Альянсом вже у дві тисячі тридцятому. Плани росіян повідомив керівник Головного управління розвідки Кирило Буданов. Наголосив, що ця мілітарна програма найбільш велика не лише за часів розвалу Совєтського Союзу, але й загалом за останні сорок п'ять років.
Це наймасштабніша програма з вісімдесятого року. Цей документ, я дуже гарно його знаю, про документ, в якому один і один трильйона. Він звучить насправді як, здається, дев'яносто трильйонів російських рублів. Ця програма коштує. Це вже перерахунок для більш простого розуміння, що під цими цифрами стоїть. Завдання номер один, яке прописано в цьому системному документі, це підготувати Російську Федерацію до війни з НАТО на дві тисячі тридцятий рік. Саме на це направлений Направлені всі ці дії і всі ці бюджети. Основна частина суми має бути витрачена приблизно до тридцятого року. Далі вже піде все на спад.
Але нині спад у війні не очікується. Попри всі заклики Трампа про зменшення термінів для Росії на роздуми із п'ятдесяти днів до десяти, а потім вже і до конкретної дати у восьме серпня. Путін і надалі наполягає, що єдиний вихід для завершення агресії – це виконання його капітуляційних вимог. Бажання агресора вже не ховаючись, пояснює білорусько-путінський посіпака. Хоча одразу й наривається на термінове виправлення від колеги диктатора.
Украина сегодня бегом должна просить его: Владимир Владимирович, давайте сядем за стол переговоров, давайте договоримся. В противном случае, через э, несколько там месяц, полтора, два, не знаю, там вообще даже оборонительных сооружений не останется. Россияне все это потихонечку отгрызут, захватят и пойдут, пойдут дальше, отвоюют.
Вернут.
Ну, вернут, <laughs> вернут, да.
Это наш.
<clears throat> Вот, поэтому надо, надо договариваться.
Складно домовитися із тим, хто вночі цілить міста крилатими ракетами. Черговий удар по Києву, понад тридцять загиблих, майже дві сотні поранених. Російський «Іскандер-К» прямим влучанням зруйнував житловий будинок. Серед жертв п'ятеро дітей. Серед вцілілих двадцятитрирічна Вероніка, яка врятувалася справжнім дивом. В момент атаки вона спала у власному ліжку в квартирі на дев'ятому поверсі. Отямилася на землі серед уламків бетону. Попри падіння із тридцятиметрової висоти, серед травм лише струс мозку і зламана кістка. Куди гірший психічний стан потерпілої, кажуть лікарі. Дівчина не знала про батьків, життя яких обірвав ворожий удар.
На дев'ятому поверху це дівчинку викинуло кроваттю. Ба- мати і батько, м- мати точно я бачила, що знайшли, а батько хтось вже з сусідів сказав, що теж знайшли мертвого.
Я не знаю як, я просто спала. Просто е, і прокинулась вже на обломках внизу. І, скоріш за все, реально якось з'їхала. Я не знаю, як це взагалі відбувалося. Вообще. Начебто це левітація така. Ну, я не усвідомлювала, що я роблю. У мене був просто шок. Я не розуміла, що мені робити, куди йти. Я подивилася на ногу, в мене ще більше паніки. Треба було роздивитися обстановку, атмосферу, що відбувається. А я просто впала в паніку і все.
На четвертому році повітряних атак українці вже до них призвичаїлися. Звук тривоги означає час шукати укриття чи інші місця у безпеці. Але тепер ці звички стануть міцнішими і для росіян. Впродовж тижня українські безпілотники відпрацювали низку об'єктів ворога на залізниці, якою противник підтримує військову логістику. І попри всі розмірковування про таємне енергетичне перемир'я, на Росії знову почали палати нафтопереробні підприємства.
Господа, нас бомбят.
Еще раз успешно, блядь, горит там пиздец. Я не знаю, во сколько оно ударило, но, видимо, блядь, все спали так же ровным счетом, как и я. Поэтому провтыкали все. Ну и, собственно, такая вот картина на данный момент состоит. Заебись.
Це була Рязань, але ще й були Сочі. Там мешканці ще не встигли відійти від ударів попереднього тижня, але температура в Адлері знову підвищилася до критичних показників.
Похож был на этот Байрактар или как он называется? Да, Байрактар, Байрактар, да.
Я, кстати, в инете посмотрела, как они выглядят. Загуглите, кто хочет. Типа беспилотник, типа лютый. Это пиздец какая-то огромная хуйня.
І ще не ядерка, але на Новокуйбишевському ен пе зе, що в Самарській області Росії, виріс найбільший вогняний гриб. Хотіла сказати, найбільший цього літа, але літо ще не закінчилося.
Смотри, сейчас бомбанет. Ебать! Снял?
Да.
Офигеть!
Охуеть. А, сейчас взрывная волна дойдет до нас.
Ты прикалываешься?
Смотри, ебись.
Может, ты
Да нормально, не ссы. Ебать, ебать там
Твою мать!
Охуеть, вот это, блядь, да. Охуеть, блядь, жарко аж здесь стало. Нихуя себе.
Ебать. А пожарных никто вызвать не хочет?
<laughs> У них там своя система.
Еще стреляют.
Охуеть. Нихуя себе просто. Смотри, там трубы, вот, огонь выше труб.
Пиздец.
Друзі, сьогодні ми говорили про ядерні човни і згадували слова підтримки від Марка Бернса, особистого пастора Дональда Трампа. І якщо ви хочете дізнатися про ту сторону президента США, яка прихована від спалахів фотокамер і сотень інтерв'ю, ці інсайди ви можете побачити в моїй ексклюзивній розмові. Пастор Бернс із США, я в Києві, ми поговорили про Трампа. Ця розмова ось тут.